Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо дуже смачні дріжджові булочки з суперовою яблучною начинкою на чудовому тісті водолаз. Отож готуємо. Перш за все очищаємо яблука та нарізаємо їх кубиком. До крохмалю додаємо три чайні ложки цукру загальної кількості, загальна кількість шістдесят грамів. До кориці додаємо чайну ложку цукру, перемішуємо. На сковорідку викладаємо масло та цукор, який залишився. Нагріваємо. З'явилися бульки, викладаємо яблука. Варимо до півготовності. Тепер родзинки або в'ялена вишня, корицю з цукром та крохмаль, які ми приготували. Зменшуємо вогонь та варимо на повільному вогні ще приблизно хвилинку. Викладаємо в окремий посуд, хай охолоняє, а ми готуємо тісто. До дріжджів додаємо молоко злегка тепле, цукор одну чайну ложку загальної кількості та борошно просіяне дві столові ложки. Хай стоїть. В окремий посуд кладемо цукор, яйця, олію, трішки залишаємо на потім, сіль, ванільний цукор та вершкове масло, м'якеньке або розтоплене. Перемішуємо, об'єднуємо дві маси. Поступово вводимо просіяне борошно. В кінці олію, яку залишили, щоб зібрати всі крихти. Робочу поверхню притрушуємо борошном, викладаємо тісто. Починаємо замішувати. На це знадобиться, як завжди, близько сімдесяти хвилин. Тісто повинно бути дуже м'якеньке. Змащуємо його олією та кладемо в пакет. Випускаємо повітря та зав'язуємо. І ще в один пакет для надійності. В каструлю наливаємо воду, вона повинна бути тридцять-тридцять шість градусів. Кладемо тісто, хай підходить тридцять-сорок хвилин. Викладаємо на робочу поверхню, скачуємо ковбаску, ділимо її на три частини. Округляємо кожну частинку, накриваємо та залишаємо на десять хвилин відпочити. Готово. Розкачуємо пласт діаметром приблизно двадцять сантиметрів. Відкладаємо в сторону і так робимо всі кульки. Накриваємо на п'ять хвилин. Тепер ще розкачуємо діаметром приблизно до двадцяти п'яти-двадцяти восьми сантиметрів. Розрізаємо на чотири рівні частинки. Викладаємо посередині дві чайні ложки начинки з гіркою. А далі все робимо як в відео, дуже просто. Я роблю це вперше. І у вас все вийде.
Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером, накриваємо на тридцять хвилин. Хай підходить. Випікаємо в заздалегідь розігрітій духовці п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. Даємо охолонути. Притрушуємо цукровою пудрою. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!